Вітаю! Давайте розглянемо новинку занурюваний блендер Bosch модель M S M чотири B шістсот двадцять чотири. До комплекту входить сам блендер, мотор якого має потужність тисячу ват. Насадка з двома вінчиками для змішування білків, вершків або замісу легкого тіста. Мірний стакан об'ємом шістсот мілілітрів. Чаша для подрібнення продуктів, наприклад, таких як горіхів, м'яса, зелені та сиру. Корисний об'єм чаші п'ятсот мілілітрів. Кришка надійно фіксується та чаша має прорезинені ніжки. Керамічне з'єднання у блендері захистить мотор від перегріву. Ніжка має чотири гострих ножі. Швидкість регулюється однією кнопкою. Сильніше натискаєте – швидше працює. Прилад дуже функціональний та універсальний, адже здатен одразу замінити і міксер, і блендер. Тож, можливо, ця модель стане помічником на вашій кухні. Якщо відео було корисним, постав йому лайк.